Доброго дня.
Вітаю, Олексію.
Радий вас бачити.
Вітаю, дуже приємно.
Сучасне мистецтво під час війни. Яке воно?
Воно таке саме, як і наше життя. Емпатичне, лякаюче, реактивне.
У культурній площині у світі, переконаний, більше знають Carol of the Bells, ніж Щедрик. От цю парадигму можна змінити?
Угу. Наша задача – працювати, щоб розширювати весь час цей контекст, а не змінювати його.
Мистецтво – це теж медіа. От ви погоджуєтесь?
Абсолютно. Це медіа і мистецтво – це мова. Ми можемо проживати кілька життів, бо ми живемо стільки життів, скільки мов ми знаємо.
Мої вітання. В ефірі програма «На часі». У студії працює Олексій Літвінов. І сьогодні говоримо про сучасне українське мистецтво, про українське мистецтво в Україні і світі, про роль митця під час війни. І, зокрема, можливо, сьогодні ми визначимо координати нашого міста на мапі сучасного українського мистецтва. Про все це і не лише говоримо сьогодні у нашій студії із мистецтвознавицею, кандидаткою філософських наук та головою правління громадської організації «Музей сучасного мистецтва» Ольгою Балашовою. Пані Ольго, я вітаю вас.
Вітаю вас.
А, пані Ольго, давайте почнемо із такого невеличкого лікнепу. Що таке українське сучасне мистецтво, як ми його визначаємо і, зокрема, ну, можливо, про який період ми говоримо в цьому контексті?
Це складне питання просто тому, що нам варто відповісти. Тобто це західний феномен, да, який з'являється після Другої світової війни в західному світі, в Європі і в Америці. А потім розповсюджується по всьому світу, і, власне, музей сучасного мистецтва у нас вже з'являється і там в Арабських Еміратах, і в Китаї, і в Азії, і в Африці, і Латинській Америці. У нас досі нема, ми, напевно, остання країна в Європі, в якій немає музею, державного музею сучасного мистецтва і немає колекції державного музею сучасного мистецтва. Але ми маємо, власне, інституція і має відповісти на це питання, да? Тому що зрозуміло, що це мистецтво, яке реагує на сучасність. Не все мистецтво, яке створюється сьогодні, можна назвати сучасним мистецтвом. Тому що є художники, які ну, працюють, створюють, не знаю, натюрморти, пейзажі. В принципі, так, як це було в дев'ятнадцятому столітті. На це є попит, це окрема абсолютно історія, це може бути професійне мистецтво, але його не можна назвати сучасним, тому що воно не дає відчуття, що ми знаходимося тут і зараз. І це зробила людина, яка думає про те, а що, власне, зараз відбувається. І е, Зрозуміло, що такого е, штибу мистецтва з'являється в часи незалежності, да, і, і митці, які самі себе так визначають, які тяжіють, вивчають європейський контекст. Тут з'являються нові форми мистецтва, перформанс, е, відеоарт, якісь навіть експерименти з інтернет-мистецтвом ще там в е, першій половині дев'яностих з'явились. Тобто е, дуже цікавий художній процес. Але так само, да, що робити з цим періодом після воєнним? Да? От, що те, те мистецтво, яке створювалося в шістдесяті, сімдесяті, вісімдесяті роки всередині радянської системи, яка не дозволяла всіх цих експериментів, не вітала їх.
Панування соцреалізму, тотальне.
Соцреалізм, який був головним, який закуповували музеї, це була, ну, єдина видима частина, але була ж невидима частина мистецького процесу. Да? Тобто те, що художники показували на квартирних виставках, те, що, про що вони говорили між собою, те, що вони по якимось фрагментам знаходили в якихось іноземних журналах і намагалися відтворювати. І от весь цей процес, він поки що, ну, під покровом такого, такої е, утаємниченості, да? Тому що про нього знають, але тільки окремі спеціалісти, і це не є нашим загальнодоступним знанням.
Тобто більше тридцяти років незалежності, а декілька революцій, революцій громадянського свід-, громадянської свідомості, якщо можна так сказати, а, періодична зміна влади. І все це призвело до того, що і досі цей пласт сучасного українського мистецтва не досліджений.
Угу. Ми не, ми не знаємо ключових відповідей на ключові питання, да?
Де він знаходиться?
Про яких худо... Ми маємо експертів, які можуть погодитись один з одним, але можуть і сперечатись. Але нема підручників, в яких це можна прочитати, або освітніх програм, які мали би вже бути написані і вивчати, принаймні в професійних закладах. Де це все знаходиться? Це знаходиться частково в приватних колекціях, частково в домашніх <laughs> колекціях, частково у самих художників, які вірять, що колись буде створена така колекція, і вони зможуть цей спадок передати, або його нарешті хтось оцінить і викупить, да, тому що мистецтво, доки ми його не оцінюємо не тільки як символічну цінність, да, але й доки воно не має цього грошового виміру, ну, ми теж не здатні е, ну, це валіду, валідувати, да, як суспільство, дати оцінку, да, і запустити цю всю екосистему е, ну, всіх супутніх е, ем, ну, і процесів, які потрібні для того, щоб екосистема мистецтва розвивалася. Бо це не тільки митці і місця, де показують їх творчість.
Як запустити цю, цю систему і яким може бути цей процес, ми ще сьогодні обов'язково поговоримо. А чи не виникає у вас от сьогодні, в цей момент, побоювання того, що історія повториться? Ви говорите про те, що до періоду до незалежності України, до дев'яносто першого року в галузі сучасного мистецтва це така тера інкогніта. Окей, а якщо ми проживемо ще тридцять років, озирнемося назад, чи не вийде так, що ці тридцять років від дев'яносто першого стануть такою самою територією невідомого?
Так, це одна з тих, один з тих страхів професійних, да, які змусили нас з моєю колегою Юлією Гнат і іншими колегами взагалі стати на цей шлях і адвокатувати в Україні створення Державного музею сучасного мистецтва, про який, направду, говорять з дев'яносто першого року. Тобто у нас в, на сайті нашої громадської організації є прям хронологія подій, пов'язаних із обіцянками або процесами от заснування музею. І воно триває з дев'яносто першого року. Всі президенти, окрім Януковича, обіцяли створити музей сучасного мистецтва.
Ну, він просто не, роз, не, не розумів цього словосполучення, не міг його вимовити, тому там окрема історія.
Тобто, да, там, <laughs> там окрема історія.
Зрозуміло, чому крім нього.
Да, і, власне, це така, ну, якась дуже, ну, звичайна вже річ, да? Тобто він начебто вже і існує, тому що, ну, я, взагалі дивно, що його нема. Да? Але художній процес є, художники є, мистецтво є, а музею нема. Але з іншого боку, дійсно, от якось пробуксовується там, тобто воно чомусь не реалізовується, там, не дивлячись.
Постійно не на часі.
Постійно не на часі, постійно щось заважає, десь якісь...
Всі за, але не на часі.
От, да, власне. І наша така була гіпотеза, що, напевно, причина не в тому, що немає цього запиту, а немає розуміння, з чого він, власне, має з'явитися, да, що є первинним. Тому що зазвичай, коли от ми починали будь-які розмови, ну що, ну так от вам будівля, працюйте. Да? Ну, тобто, напри-, наприклад, да?
Робіть ремонт.
Тобто всі думають, виходять із того, що музей – це стіни.
А яка ваша візія музею?
Але, але насправді музей – це не це в першу чергу люди, да, які здатні помислити і сформувати певну е, уявлення про діяльність цієї інституту, чим вона, власне, має займатися і що є предметом е, її роботи, дослідження, е, як формувати колекцію, визначити, як формувати колекцію, як встановити зв'язки і контакти з міжнародними подібними організаціями, да, і музеями, бо не буває сучасного ем, мистецтва от, як локального феномену.
Локального. Угу.
Да? Тобто це глобальний феномен, він має бути вписаний в цей глобальний процес. І тому ці контакти, вони є абсолютно необхідними. І е, ми почали з того, що е, у нас є дуже багато обмежень в законодавстві, в тому, як і в м, уявленнях людей. Да? Тому що, наприклад, все, що супроводжує е, художній процес, все існує в такому напівсірому стані. Художники створюють... Е, а, держава до чотирнадцятого року взагалі робила вигляд, що ну, цього не існує, ну, художників не існує, тому що вона опікувалась спілками, якимись, ну, існуючими закладами культури, які там у них на балансі бовтаються. Але не думаючи про те, що є величезна кількість сучасних митців, які сьогодні створюють сучасну українську культуру, презентують її в світі. І це була така абсолютно самоорганізована, дуже вільна, дуже не, ну, зацензурована, да, така, ем, ну, такий flow, такий, я не знаю, рух.
Тому вони були відомі у, у світі, а заклади культури, які були на балансі Мінкульту, ні.
І ні, і, да, і це абсолютно, <laughs> це абсолютно закриті системи, які, ну, відтворюють самі себе, а, а в цілому не створюють ніякої цінності для суспільства. Да? Вони існують в якійсь паралельній реальності.
Угу. Ну, підґрунтя зрозуміло, а ваша візія далі, яка вона?
І ми почали працювати із цією середовищем. Перше, що потрібно зробити, це подивитись на наше законодавство і що ж заважає, та, щоб розвивалася ця сфера. Ми зробили аналітику е, законодавчих от, обігу предметів мистецтва, всіх законів, які працюють із цим контекстом, і зробили теж свої пропозиції, як це потрібно змінити. Е, Ми працюємо з міністерствами, з муніципалітетами, з бізнесом, да, ведемо роз'яснювальну роботу. Але ще з двадцять другого року, оскільки от цей страх, про який ви запитали, да, що ми можемо це просто втратити як масив інформації, ми з-, закумулювали кошти і почали купувати е, колекцію мистецьку, ну, як громадська організація. Тобто ми, це було щось в наших відтермінованих планах, да? Але коли сталося вторгнення, і ми розуміємо, що створюється величезний пласт творів, які є, ну, засадничо важливі, які відображають ось цей наш, ну, період, наш стан, і ми не зможемо їх потім збирати по світу, тому що з'явився запит на них у світі.
Тому що всі розуміють, що коли відбуваються якісь, ну, події, да, ось такого масштабу, які впливають на весь світ, і є його рефлексія цих подій в мистецтві, в цьому є унікальна цінність. Да? Це не пережовування якихось проблем, я не знаю, які не екзистенційних, які, ну, накопичуються і там можуть бути, не мати, да, такого великого впливу на суспільство.
Екзистенційних
Те, про що, думаю, говорить весь світ. Ну, принаймні в двадцять другому році так було. І ми стали, ми працюємо з художниками, робили виставки, і ми просимо роботи на виставки і розуміємо, ой, а цю роботу ми вже продали. А художники продав, продають все, тому що вони відправляють гроші туди, куди ми всі їх відправляємо. І намагаються допомагати. Деякі просто утримують і системно допомагають деяким там підрозділам з Збройних сил.
підрозділам.
Тобто, ну, у кого є ця, ця постійні, постійні продажі. Ми тут продала, тут нема, тут вже десь на виставці. І ми розуміємо, що ми <laughs> втрачаємо цей пласт. Він може опинитися за кордоном, йому нічого не перешкоджає, да, е, опинитися там. І потім будемо збирати це по світу. Ми закумулювали кошти і почали купувати цю колекцію. Зараз у нас двісті тридцять робіт в колекції, які представляють ось цей період після двадцять четвертого лютого, да, цей художній, художній процес.
Окей, а чому ви все ж таки говорите про музей сучасного мистецтва, а, наприклад, не про галерею сучасного мистецтва? У чому принципова різниця? Адже, мені здається, в уяві споживача, в уяві звичайного громадянина України, музей – це щось таке стале або законсервоване, можна і так, мабуть, сказати.
Угу.
Натомість сучасне мистецтво – це абсолютно динамічна субстанція. Як вона вписується в категорію музейності?
От бачите, да, це от ми знову маємо цю проблему, цю, е, яку успадкували, да, що з радянського часу, от дев'яності, двохтисячні, оці заклади, тому що музеї це зазвичай у нас асоціюються з закладами на балансі Міністерства культури, да?
Угу.
Тобто це щось, що насправді не зазнало реформ. Тобто, можливо, у нас майже всі сфери, да, включаючи Ж К Х і, я не знаю, вже ЖЕКи інші, да, модернізовані, а музеї – це все, що у нас асоціюється з якимось от нафталіном і чимось нецікавим.
Модернізовані. Угу.
На жаль.
На жаль, на жаль, краєзнавчий музей у Вінниці, я пам'ятаю з народження, і він точно такий самий, як в сімдесятих.
Можливо, це навіть його особливість, да? Все навколо змінюється, а тут законсервований час, машина часу така.
Можливо, можливо, можливо.
Да, але я розумію ці всі упередження, я працювала.
Окей, ми про сучасне мистецтво.
Да, я працювала в Національному художньому музеї, я розумію, наскільки складно реформувати. Це величезна, величезна, ну, така махіна. Але альтернативи музею, коли ми говоримо про збереження пам'яті і історії, нема. Просто музеї в світі давно не ці законсервовані, посипані нафталіном, ну, такі сховища, да, якихось скарбів, що ніхто не розуміє, що в них цінного. Це абсолютно е, е, динамічні простори, да, в яких багато людей, відвідувачів, і в яких генерується цінність і будується оцей зв'язок зі світом. Е, якщо це історичний музей, то, то з історією, а якщо це музей сучасного мистецтва, то і з сучасністю, де ти, власне, і можеш пережити цей досвід перебування, що означає бути сучасною людиною. Да? Тобто, і це, за цим туди йдуть.
Це складне питання.
Галерея – це комерційна ну, задача галереї створювати комерційну, перетворювати ось цю цінність, яка накопичується, да, в некомерційному секторі, в продукт.
Продукт з додатковою вартістю.
Да, те, що можна продати, те, що, за що можна утримувати художника, вони формують ціну.
Мгм.
Це зовсім інший процес, він паралельний, їх не можна змішувати. Да? Звичайно, що є там муніципальні галереї, і це більше виставкові простори, да, які дають можливість показати себе, реалізувати себе і так далі. Але проблема України в тому, що у нас немає колекції сучасного мистецтва, немає, е, ну, певних...
А формуватися і зберігатись вона може тільки в музейній інституції.
Тільки в музеї, да, бо музей – це в першу чергу про колекцію.
Угу.
І якщо ви от запитали про нашу візію, то і чому ми, власне, у Вінниці, да, розмовляємо про це, тому що ми, коли ще з двадцятого року почали говорити з експертами, да, яким має бути музей сучасного мистецтва в Україні, для того, щоб відповісти на виклики, які є у нас всередині країни, але щоб це була інституція, яка відповідає на проблематику світову, бо є криза музейна сьогодні у світі. Розуміння, призначення і е, дуже багато питань. І ми подумали, що ну, в ході багатьох, багатьох обговорень, що це має бути не один великий музей в центральному місті або там великому місті, куди звозиться все найцінніше, да? Тобто така, ну, практика вимова.
Така радянська модель.
Да.
Конструкт радянський. Все в центр. Хочете, приїжджайте, а ми тут вирішимо, що ми вам покажемо.
Радянський і... Да-да-да.
Угу.
А що це має бути мережа, тому що е, сьогодні можливостей комунікувати, об'єднуватися і взаємодіяти, да, і створювати якусь спільну цінність є дуже багато через засоби, через е, цифрові е, е, якісь е, платформи. Да? Але при цьому можливість і цінність музею як інституції працювати в громаді для, і для громади. Да? Тобто мати зв'язок із тим середовищем, от най, найцінніше, якщо мистецтво створюється в Вінниці, да? Воно е, е, в, є амбіція, щоб це мистецтво було визнано на рівні України, на рівні світу. Да? Але що це означає? Що це е, в ситуації, коли в Вінниці немає свого музею.
Ну, цей мистецький продукт опиниться або в Києві, або за межами України.
Це абсолютно точно. А важливо, щоб люди приїздили сюди для того, щоб зустрітися із ним. Да? Ну, тобто це не означає, що його не може бути десь там, але певні е, ну, ключові феномени для того, щоб познайомитись, мають лишатися тут.
Але якщо ви говорите про таку децентралізовану систему музею сучасного мистецтва з його представництвами у різних регіонах України, але під одним брендом, як поєднати різноманітність регіонів з впізнаваністю одного бренду?
Так. Е, це задача. Е, і я збрехала б вам, якби я сказала, що я знаю, як вирішити це питання. Що точно для нас важливо, це те, що ці інституції локальні, вони мають мати автономію. І самі місцева спільнота має сама визначати, а що, власне, да, їм вважати своєю цінністю, які форми, які явища, які мистецькі продукти.
От саме про це протягом останніх декілька днів у Вінниці ви і говорили під час стратегічної сесії із місцевою спільнотою, з її представниками місцевого ком'юніті.
І
Якими були ці декілька днів, що вдалося напрацювати? А чи задоволені ви цією роботою, чи є майбутнє у ідеї Вінницького музею сучасного мистецтва?
ви знаєте, я більше, ніж задоволена цією роботою, як і вся наша команда, тому що, е, ну, звичайно ж, це певна форма провокації, да? Це певна от, прийти з ідеєю для того, щоб знайти, е, чи є на неї відгук. Е, І вона спрацювала, тому що дійсно люди, які прийшли, які зібралися, які є цією художньою спільнотою, які займаються в, у Вінниці розвитком сучасної художньої культури, вони потребують такої інституції. І ми, направду, можемо дуже скласти класну команду і створити прецедент національного рівня, да, коли з'являється у місцевого середовища інструментарій і ем, ну, акустика, да, національного рівня, да, тому що це якраз те, що може дати ось це. Ми створюємо національну інституцію, але вона повністю е, спирається на вінницький контекст, тому що це, ну, пілотування, да, цієї, цієї мережі. І от за ці два дні, е, чому ми такі натхненні? Бо ми побачили той рівень залученості і той рівень інтелектуальної дискусії, да, про наболіле, про проблеми, які, направду, ну, мало чим відрізняються в різних регіонах. Да? Тобто у нас митці і художники, і люди, <laughs> які створюють культуру, ну, у нас одні й ті самі проблеми. І ми змогли про них поговорити, ми змогли домовитись і знайти вихід, да, як розглянути їх під іншим кутом. Тобто ось ця, у нас були не тільки представники місцевого ком'юніті, але приїхали художники і з інших міст, і навіть інших країн. Тобто у нас була така, такий рівень, да, Вінницька, звичайно, да, основа, але і національний рівень, і світовий рівень був представлений. І всі ці думки, вони сходились ось, от, от, в цій потребі мати інституцію, яка здатна працювати, опрацьовувати всі ці виклики і проблеми. І е, найголовніше – створити цінність для Вінницької громади. Е, тому що те, що мене дуже сильно порадувало, да, тому що е, я мистецтвознавець, я обожнюю мистецтво, я обожнюю про нього говорити і можу <laughs> робити це безкінечно довго. Але е, мене не влаштовує, коли це герметичне таке середовище, де всі, всі е, один одного знають і створюють щось один для одного. Да? Така закрита, е, ну, закрите середовище, якому не цікавий зовнішній глядач і зовнішній світ. І ось ця І хоча я розумію це, да, тому що дуже часто художники потребують цієї закритості, а не обслуговувати, наприклад, якісь смаки. Да? От для цього і потрібна інституція, для того, щоб дійсно вартісне і цінне мистецтво могло бути е, от промедійоване, да, по, продемонстроване, про нього створити контекст, в якому більшість людей, які сьогодні живуть в Україні, які в тому ж самому суспільстві знаходяться, стикаються з тими ж проблемами, що ці самі художники здатні поговорити. Да? Тобто бути, якщо звернутися, да, до ідеї, що мистецтво – це мова, да? Тобто інституція має бути перекладачем, да, з цієї, можливо, складної мови образів і символів на мову, яка буде доступна і зрозуміла кожному, да, для того, щоб розширити, ну, взагалі спектр можливого досвіду, для того, щоб наше життя ставало більш об'ємним, повним, щоб ми, е, в ньому було більше енергії і більше цікавості.
Пані Ольго, а лише за браком часу я маю подякувати вам за розмову, за вашу роботу, за сенси, які ви вкладаєте в сучасне мистецтво, в дійсність, в дійсність, українську дійсність, в те, що відбувається сьогодні. І переконаний, що завдяки вашим зусиллям, завдяки зусиллям вашої команди і місцевого вінницького ком'юніті, ми таки побачимо музей сучасного мистецтва, зокрема і у Вінниці.
Обов'язково побачимо. Дякую.
Дякую вам і дякую вам, шановні глядачі, за ваш вільний час, який ви присвятили нашій розмові. Отже, давайте пам'ятати, що ми дійсно живемо в унікальні часи. Ми живемо, ми стаємо свідками тектонічних змін і зламів світового масштабу, і Україна посідає в цьому своє належне, а часто і перше місце. І давайте все ж таки будемо гідні того часу, у якому ми живемо, і подумаємо про те, як закарбувати його в нашій пам'яті і передати нашим нащадкам.